Усім доброго дня і мирного неба. Моноокучник ЧП Крючков. Отакий він на вигляд. Довольно він важкий на руки, скажу вам. Спереді таке колесо. Потрібно це колесо. Я дивився, є товариш, скидав відео. Ставив сюди ось назад між окучником. Тоді його не так водить. Учора я профрезерував міжряддя культиватором. От дивіться, дивіться, як криво воно йде. А це він отак іде, починає лягати. Я його придержу, він отак лягає. Ну, коротше, треба доопрацьовувати. Моноокучник. Ще, що мені не подобається, це швидкість. Добавляю обороти. Колесо прогрібається, починає лягати моноокучник. Скидаю обороти, движок нагрузку йде. Якщо на весь газ дати, дуже швидко він буде бігти, ви нічого не вспіватимете робити. Для того, щоб скинути швидкість, потрібно, я думаю, отут більший шків поставити. Тільки що ходив до картоплі копалки КК-8. Вал одинаковий, що тут, що там. Ну там здоровий дуже шків. Не знаю, може якось примудрю сюди. Тут шків, оце ж ось більший. Навіть не знаю діаметра. Ну, тут він двохручейний, а тут от менший. Тут 6 сантиметрів, 60 міліметрів. Оцей ось, на якому стоїть оцей ремень ходовий. Ну що ж, друзі, покажу роботу, ну це не робота, а мука. Зараз попрошу свою дитину, найду, щоб зняла. Дивіться, от, поначалу йде рівно. Будто підгортає. Ну, це тут в мене міжряддя, мабуть, весь метр цілий, а може 95 сантиметрів. Будто йде. Потім, ну, дивіться, починає от зносити. Будто вирівняв. Іде, йде, йде. І от який крюк отут от пішов. Видно, да? Не так воно видно, що воно можна працювати, ну це і за ним бігати. Хочеться просто йти обичним шагом, віддихаючи.
І це я проходив два рази. Перший раз проходиш потихеньку, практично на холостих, він аж важко двигуну, щоб рівно прописати канавку. Потім розвертаєшся, йдеш назад вже побистріше, щоб підкидало по сторонам. Воно будто й риє. Ну, вчора фрезерував, то глибоченько, як видно. Фрезернуло. Така ж канава хороша виходить. А от ще тут ще я не ходив, от дивіться. Практично все рівне ж. Ну, його зносить. Потрібно, мабуть, поставити там колесо ззаді, може, його не так буде носити. Це треба все доопрацьовувати. А вже треба жука бризкати, тому що вже я дивлюся, є, щоб не з'їв картошку. Ну, в общем, зараз побігаємо так, як можемо. Зараз покажемо. Все треба щось доробити. Тут зараз роздвинув на повну ширину, скільки можна. Саме цей от підгортач. Ззаді він там регулюється. Там є п'ятка, зараз покажу. От є п'ятка, вон. Ну, не знаю. Так по центру будто все і приварено ж, будто все воно йде так, як треба. Ну воно от. Ну, саме хуже те, що він дуже біжить. Біжить, на півгазу він біжить так, що його не впіймаєш. І попробуй його зловити, щоб він не ліг у сторону. Отак якось виходить в мене. Не знаю, як буде далі. Зараз спробуємо щось зняти вам. І гарний агрегат, і будто все зроблено. І важкенький, він не должен пробуксовувати, він пробуксовує. Це ж стойка окучників, вона ж заводська ось. Отвори є піднімати. Ну, отвори просто поставив так, щоб ніс і колесо було на одному уровні. Оці два болта от регулюється угол атаки. Тоже поставив, щоб трошки там цей, може його попробувати зараз ще підрегулювати, щоб він не так заривався. Ну, це ж нормально він заривається, але він другий раз пробуксує. Така от праця, якщо можна це назвати працею. Це не праця, а мука якась. Отут от видно взагалі, от там далі, отак все пішло. Так це ж тут міжряддя широке. Якщо буде вузьке міжряддя, вийде, що буде взагалі різати картошку.
Зараз попробую знайти свою дитину. Хай зніме, як я тут, як то кажуть, мучуся. І так, піймав дітей. Це Юрій Юрійович, мій синок. Це Марк, його товариш. І Веронічка, яка зараз буде знімати відео. А, да-да. Коротше, зараз я проходжу оцей рядок, хочу вам показати. Буду йти потихеньку, трошки газу давати. І потім розвернуся, і цей самий рядок вже буду швидше йти, щоб дужче підкидало. Ну що ж, друзі, пробуємо.
Тихо.
Фух, захекався. Ну що, прощайтеся, помічники.
Goodbye.
Ага, goodbye. Що ж, друзі, захекався я нормально. Тут, ну я не знаю, метрів 30 пройшов. Ну, дивіться, як носить. Я думаю, це ще від того, що культиватором обробляв і стрибав. І культиватор це так заривається, заривається, потім раз, трохи стрибнув. І воно впирається, і воно починає. Коли фрезерована земля, щоб практично, знаєте, як пух. Він іде рівненько, він ніщо перешкоди не бачить. Він просто пише канаву. Коли отака твердюща земля була, я його профрезерував. Пробував взагалі не пофрезерована, він взагалі не йде, він просто лягає в бік туди-сюди, пише таку невеличку канавочку. Ну, в общем, винувата земля, я і оцей кінь. <laughs> Коротше, все воно допрацюється, все воно буде, друзі, працювати. А поки буде так. Зараз поїздю отак як-небудь. Хоч щось трошки підкидає, щоб не було оцього отакого ж широкого міжряддя, воно трошки його кине. Тут де ширше, тут де буде вужче, воно дужче його підкине. Ну що ж, така праця. І будемо, хочеться ще сьогодні жучка потравити, бо дивлюся, висипало нормально. Ну не знаю, хватить в мене здоров'я, якщо я захекався. Пару рядків тільки пройшов та вже захекався. Далі 100-метровий практично гони. І як воно буде, не знаю. Чи хватить мене здоров'я ще бризкати його сьогодні. Ну що ж, така сьогодні праця. Про мотоблокучник скажу, ну як, гарний агрегат. Писали мені в коментах, що отой підгортач можна поставити наперед і ще буде лучше працювати. Тут, от дивіться, така рамка зроблена. Вона відкручується, ось, витягується прямо з рами. Тут болти ось. Ось знизу два. Це все знімається. Вариться кріплення під отой окучник. Можна буде попробувати спереді. Ну, поки нема часу з ним гратися. Чесно вам скажу, підгорну так, як вийде. Копати по-любому, мототрактор його проїде, викопає.
Хоч даже воно хоч криве, хоч косе. Так що там дурі хватить в нього копати. Козачка полтавського. Копає він по-любому, навіть брили вивертає такі, як в мене голова. І головне, щоб копалка видержала. Ну що ж, зараз піду ще покажу, як в мене тут носило. Ну дивіться як. Отак, отак, отак. Він і боком отак лягає, і в ту сторону лягає. О, дивіться, бач, під цю сторону пішов, там не взяв, тому що лягає. Ну, коротше. Зараз би оце щас диски та докидати його все. Так проще тоді просто там проїхати цим і підкидати його і забути. А може, я зараз візьму та й попробую дисками. Не знаю, як воно дуже буде картошку валити. Там перша передача, воно йде потихеньку. Вже вечір, може ж воно не так буде травмувати картошку. Так там наскільки проще. І не так воно лягає. Ну що ж, поки не прощаюсь, мабуть, зараз попробую ще мотоблоком. Як воно буде дуже там. Ну що ж, пробуємо мотоблоком. Друзі, роботу мотоблока не показував, була перед цим. Дивіться, як картошка тепер. Лежить в одну сторону, в другу. Нічого я їй не зробив. Жуків, правда, полякав. Може, десь щось попадали. Старі так ти зразу ж падають, притворяються, що вони мертві. Видно, да? Ну і сама робота. Міжряддя так от повирізало, бугрики такі більш-менш нормальні. Видно, да? Ну що ж, а так от, отака площа. Зелена картошка, не зелена картошка, через ряд. Мотоблоком все це я зробив. Зараз підемо до техніки, позганяв її все у кучу, підведемо якийсь результат нашої праці сьогоднішньої. Жука сьогодні вже сонце сідає, практично, як вам сказати, вже ніколи буде, поки розведу то яд сюди-туди, хоч і електричний в мене оприскувач на плечах носити, но не буду вже сьогодні. Я його полякав. Він десь там щось трохи попадав, завтра побризкаю. Якраз оця вся картошка до завтра должна вся поставати. Відео знімати не буду, ну, більш чим гарантія, що вирівняється, буде все одинаково. Ну що ж, йдемо до техніки. І так, зігнав усю техніку, ось тут стоїть. Ну ще культиватор тут в старій хаті рядом стоїть, щоб не під дощом, щоб його не мочило. Зразу побалакаємо, поговоримо по Моноокучник, що скажу. Отут ззаді попробую поставити колесо, оте, що спереді от стоїть. А ні, в мене там ще є колесо із мульчера металічне таке. Оце колесо поставлю туди назад, щоб менш водило. І не знаю, може, десь куплю, може, попробую із картоплекопалки шків. Шків хочу поставити більше. Чого? Тому що трошки газу дав, колесо починає буксувати, починає водити. Колесо не должно не буксувати. На півгазу як даю, взагалі він біжить. Він просто біжить, за ним треба бігти. Хоч і редуктор той стоїть, понижуючий, я так поняв. Ну все одно воно його треба трошки доробити. Все воно було б ще доробляти, я вам скажу. Дітвора бігає в нас тут. Канікули, весело. Школа закінчилась. По моноокучнику хороша техніка. Ну, важкувато він, звісно, на руки. Вес у нього я навіть не знаю який. Можна буде подивитися в ЧП Крючков у сайті, скільки його, вони там заявляють його ваги. Можна поставити ще цей окучник наперед. Отам от, я вже показував, відкручується от два болтика, знімається оце все. Зробити таку рамку і оцей окучник поставити наперед. Можна так пробувати. Все можна попробувати, ну, був би час. Хочу зробити гараж. Ще навіть фундамента не копав. Треба фундамент заливати. У мене є ось кирпич. Оце кирпич білий, силікатний. Це буде в мене цоколь. І газоблок там є. Остався із веранди. Отам он всередині облажував. Хочу зробити якийсь гараж, щоб не мерзли руки зимою. Щось можна буде зробити, поварити, якусь саморобку зробити. А так все на вулиці, а на вулиці самі знаєте. То дощ, то сніг, то завірюха. А кажуть, в Україні самольотів нема. Всі чули? Полетів і не просто полетів, потопив. Ну, козачок. По козачку трьохточечку треба ставити. Гідравліка в мене навіть є. Все в мене є, <laughs> треба ставити, все треба робити. От, то там, то там щось бігаєш, там на роботі, там, ну, в общем, поки не зроблю гараж, нічого не робити не буду. Ото картошку підгорну, будемо ще жука бризкати. Ну і По козачку понятно. Зараз віддихає. Є робота для нього, ось мульчер причеплю, там ще покосю, тому що трава піднімається просто на глазах. От дворі викосив, як бачите, от бензокосою. Або ще кажуть трімером. Ну а за двором треба буде покосити. Показувати не буду, та сама робота. Ну, як завжди, я виручаю нас мотоблок. Дивіться, який він весь в пилюці, весь в грязюці. Зараз отак пальцем тернем, дивіться, що робиться. Ну, а виручає він здорово. Дуже класний агрегат і апарат. Отут планую, вже другий рік планую додати стойки. Із картоплі копалки я на мульчер вже ставив їх колеса. І тоді воно не буде гуляти, навіть якщо там під наклоном буде огород, не буде зносити диски оці. З двох сторон отак їх поприварювати, отут прямо сюди. От. І отут буде стойка і опускатися. Там і роботи небагато. Ну, все тягнемо до останнього. А потім давай-давай бігом, як завжди. Отаке у нас відео сьогодні вийшло. З цим апаратом. От, купляєш. Якщо земля фрезерована, м'яка, він буде працювати безотказно. Ну, культиватором я пройшовся, він, оце ж, як я вчора в відео розказував, він іде, йде, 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 потім трошки перестрибнув, він робить там глибше, там мільше трохи. І він оце йде, носаком впирається і починає його вести. Починає лягати тут сюди, тут туди. Ну, в общем, все ми доопрацюємо, коли не знаю. Після того, як зроблю гараж. Ну що ж, друзі, отаке відео у нас вийшло з моноокучником. Працю мотоблока не показував, сам результат показав. Картошку ходив другою передачею мотоблоком. Ну, у мене друга передача на півгазу, так як перша, тому що ж шків маховика у мене 70 мм. Ось він. І в мене на одну передачу менше. Якщо шоста, значить п'ята. Якщо перша, ще пониженіша виходить. Так що ходив я другою і третю включав, бистренько я його обгорнув, не дуже мучився, так що ряди повибирав. Картошку жучків я полякав молодих. Ну що ж, друзі, до зустрічі. Дякую за перегляд.